Вітаю! В ефірі телеканалу «Нова Волинь» передача циклу «Lutskyi deputat». Вона створена для того, аби надати можливість депутатам Луцької міської ради прозвітувати перед виборцями. Сьогодні впродовж 20 хвилин ми спілкуватимемося із депутатом Луцької міської ради, секретарем міської ради Григорієм Олександровичем Пустовітом.
Pustovit Григорій Олександрович, депутатом Луцької міської ради, обраний за партійним списком, член фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Народився 29 березня 1960 року у місті Дубно Рівненської області. Закінчив у 1977 році Калінінське Суворовське училище, у 1981-му Ленінградське вище загальновійськове командне училище. Кваліфікація – інженер з експлуатації гусеничних та колісних машин. До 2004 року служба в Збройних силах на посадах командира взводу, роти, помічника командира військової частини, заступника командира з виховної роботи авіаційної бази. З 2004 року звільнений з лав Збройних сил України у відставку. Працював вчителем допризовної підготовки загальноосвітньої школи номер 23 міста Луцька. З 2006 року голова Луцької міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». 25 листопада 2010 року обраний секретарем Луцької міської ради.
Вітаю вас, Григорію Олександровичу, у нашій студії.
Доброго дня.
Бути секретарем міської ради дуже відповідально. Можливо, ми вас зараз відірвали від дуже важливих справ, які ви вирішували, але є така програма і є можливість вам прозвітувати перед виборцями. Скажіть, будь ласка, чи ви, людина цілком військова, раптом перейшли ось на політику, а конкретніше на місцеве самоврядування, чи стали ви цілком чиновником?
Ну, те, що я військова людина після звільнення в запас пішов в політику, це, напевно, якась лінія долі. Тому що не ми вибираємо політику, а політика вибирає тих людей, які хочуть займати в цьому житті активну позицію, які хочуть, щоб вони були почуті, які хочуть впливати на події, які не хочуть бути байдужими. І якщо ти заявляєш про свою активну позицію, ти не можеш пройти повз політику. І дійсно, коли в 2004 році я звільнився, якраз почалися події Помаранчевої революції, я визначився чітко, на чиєму я боці, яка моя громадянська позиція. А далі вже як логічний крок від громадянської позиції треба було обирати політичну силу, із якою ти бачиш і майбутнє України, і з яка відповідає твоїм особистим баченням. І я вибрав партію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». На сьогоднішній день я очолюю Луцьку міську партійну організацію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Є секретарем міської ради.
І є секретарем міської ради.
Маєте дуже багато обов'язків, за щось конкретно відповідаєте, щось робите таке важливе для громади Луцька.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що всі депутати виконують ті обов'язки, які на них покладаються і покладаються громадою. І навіть той факт, що за 2011 рік ми розглянули 1497 питань і прийняли 1268 рішень, говорить про те, що депутатський корпус працює. І, як правило, депутати мусять організувати свою роботу. І цей організаційний момент, він покладається цілковито на секретаря міської ради. Потрібно організувати роботу постійних комісій, потрібно посприяти депутатам в отриманні належної інформації, належних документів, проконтролювати, щоб запити, які роблять депутати, щоб відповіді на них приходили вчасно, щоб вони не затримались, організувати, забезпечити повністю роботу депутатського корпусу, для того, щоб кожен міг виконувати свої обов'язки якомога краще. Звичайно, це робота секретаря міської ради в першу чергу. І,
Тут допомагає вам, мабуть, дисципліна військова, якою ви набули.
ну, хоче людина чи не хоче, але професія, яку ти набув в своєму житті, вона залишається з тобою, вона впливає на тебе, вона впливає на ті рішення, які ти приймаєш, вона впливає на твою позицію, на твою поведінку. Те, що називається, є типово для військових, це військова дисципліна, це є обов'язковість, це є виконання наказу. Звичайно, це на сьогоднішній день я намагаюся все-таки, що політик не повинен бути як військова людина. Я намагаюся, щоб позбутися багатьох рис, притаманних військовим, але на сьогоднішній день мушу сказати, що все-таки вони в мені є, і я не шкодую.
А скажіть, будь ласка, вашим депутатам, чи достатньо вистачає отої дисципліни, аби бути дисциплінованими у плані прийняття рішень, подання запитів, у тому, щоб дійсно показувати приклад своїм виборцям?
Бачите, не дивлячись на те, що я людина військова, я страшно не хотів би, щоб у нас в міській раді була дисципліна. Я маю на увазі дисципліна в прийнятті рішень. Я дуже пишаюсь тим, що в нас в міській раді йдуть бурхливі дискусії і всередині фракції, на засіданнях фракцій, на постійних комісіях, і в сесійному залі. Ми бачимо, які відбуваються бурхливі дискусії.
Це демократія, це демократичні процеси, так?
Ми бачимо, яка йде боротьба ідей, боротьба позицій. Це слава Богу, що так є. Якщо нам кажуть, що нам закидали на якомусь етапі, що ви не знаєте, чим зайнятися, по 4 дня у вас відбуваються сесії. Я привів приклад. Сесія Херсонської міської ради відбувається на протязі одного дня, буквально 2-3 години. І я кажу, що краще? Прийняти рішення, які підготовлені виконавчими структурами, і, скажімо так, узгоджено проголосували за, і всі задоволені, одобряють, чи все-таки Добре, що у нас є депутати, які мають свою позицію.
Одобряють усі, коли сказали, так?
Добре, що йдеться боротьба ідей. Добре, що йдеться боротьба думок. Це говорить про те, що ми є демократичною міською радою. І багато рішень, які ми приймаємо, вони носять саме демократичний характер. І слава Богу, що так є. І я вважаю це сильною стороною нашої міської ради. Інша справа, що є таке поняття, як дотримання регламенту, дотримання законодавства. Це повинно бути в обов'язковому. Демократія – це диктатура закону, диктатура нормативних документів. Ми повинні виконувати їх, в тому числі і регламент, не дивлячись на ті проблеми, які пов'язані саме з деякими там недосконалими моментами всередині регламенту.
А які рішення, ви сказали про рішення, які рішення вам здаються найбільш раціональні, найбільш корисні для громади? Тобто те, що вже за цей рік, трошечки більше як рік минуло, як вас було обрано, депутатами прийнято.
<clears throat> Бачите, я скажу, що кожне рішення є корисним. Навіть якщо це рішення стосується однієї людини, якесь земельне питання, ми вирішили, людини була проблема. Людина пішла законним шляхом, їй треба приватизувати землю. Вона пішла законним шляхом, вона подала документи, вона пройшла всі ці етапи, тому що те, що ми бачимо, сесія – це вершина айсберга. Основна робота робиться в підготовчий період, робиться в виконавчих структурах, в постійних комісіях. І поки цей проект рішення дійде до сесійного залу, він вже пройде таке дуже серйозне вивчення, дуже серйозне шліфування, дуже серйозну обробку, мається на увазі інформаційну. І вже коли проект рішення попадає в постійні комісії, вже попадає в сесійний зал і приймається рішення, то я вважаю, що для цієї людини, для якої воно було прийнято, воно найважливіше. І всі рішення, які ми приймаємо, вони дуже важливі. Хіба не важливими є рішення, які пов'язані, наприклад, з підтримкою нами молодіжного руху, молодіжних програм, пов'язаних з різноманітною можливістю нашій молоді, яка гуртується в громадській організації, себе реалізовувати через різноманітні проекти. Хіба не важливим є питання, наприклад, мосту через залізницю, який буде добудований? По сьогоднішній день нас, як кажуть, хвилюють дискусії, ідуть дискусії відносно цього мосту. По сьогоднішній день не всі однозначно зайняли позиції, правильне це рішення чи неправильне. Але я хочу сказати, якщо цей міст уберіг хоч одну людину, не те, що його життя, а від травми, то його вже треба було будувати. Це слава Богу, що ми зробили.
Не знаю, чи в дискусії йдуть у міській раді щодо мосту, тому що усі депутати, правда, ще не всі пройшли от через нашу студію, але всі, хто тут був, всі вважали за честь сказати, що і вони долучилися до цього рішення збудувати міст.
Ну, тоді я промовчу, <laughs> що я теж долучився до цього рішення, я голосував за і вважаю це рішення правильним. І таких рішень ми можемо призвести багато, тому що місто мусить жити. Для того, щоб місто нормально функціонувало, нормально жило, повинна бути своєчасна реакція депутатського корпусу, виконавчих структур на ті проблеми, які виникають. І ті проблеми, які виникають, їх потрібно вирішувати. В цитатнику Мао Цзедуна є такий вислів, що стіл не зрушиться до тих пір, поки ти його не зрушиш. Так і в нас. Якщо існує проблема, і ти не почнеш її вирішувати, не почнеш робити якісь кроки, Можливо, вони інколи здаються не найкращими, не найоптимальнішими, але життя воно коригує, воно динамічне, воно нам каже, що да, ви зробили цей крок, але можна зробити краще. І зверніть увагу, що багато рішень, коли ми кажемо, уточнюємо, вносимо зміни в раніше прийняте рішення. Тобто ми підходимо не так догматично, от прийняли рішення, все, ми підходимо творчо. Є необхідність, ми відчуваємо, що для громади буде краще. Ми не боїмося визнати, що є можливість покращити це рішення, і ми приймаємо відповідні зміни до цього рішення, вносимо, коригуємо. Ну, той факт, що, наприклад, можна сказати, яка якість тих рішень, що ми приймаємо. Давайте скажемо, всього лише 5 рішень було заветовано міським головою і 19 було протестів прокурора. І це на 1297 рішень, прийнятих тільки в 2011 році. І оцих 19 протестів, вони, із них тільки, якщо не помиляюся, 6 стосувалося роботи саме каденції 6-го скликання депутатського, решта були попереднього скликання. Тобто це говорить про те, що і якість документів, відповідно, їх відповідність закону, вона, ну, досить таки висока.
Це означає, що у депутатському корпусі є багато юристів, є людей, які розуміються на законах і намагаються їх виконувати так, як належить.
Так, і крім того, це означає, що наші депутати чують своїх виборців. Що навіть якщо ти не юрист, бо багато, мою позицію, як інколи буває по багатьох питаннях, як виробляється позиція. Приходять люди і починають говорити про свою проблему. І вони підказують, таке чи інше повинно бути рішення. Ми вивішуємо всі проекти рішень, ми вивішуємо на нашому сайті міської ради, офіційному сайті. І громадяни, яких цікавить проблема, в мене телефон відкритий, і люба людина може перетелефонувати і сказати: Григорій Олександрович, а от тут рішення, проект рішення ви вирішили такі, тут є загрози наступні, тут може викликати наступну проблему.
Підказують вам рішення.
А от я б вам порекомендував, ми запрошуємо тих людей і ми прислуховуємося і до думки активної частини нашої громади, яка хоче впливати, хоче підсказати, хоче допомогти представницькому органу міської влади.
Тобто така форма, як громадські слухання, дуже ефективна, ви вважаєте?
Ну, бачите, форма сама по собі може бути і ефективною, і не дуже. Все полягає в тому, який зміст ми вкладаємо, як ми його готуємо. Можливо, штучно зібрати людей, назвати це громадськими слуханнями, можливо, воно не дасть результату. А от прямий контакт між виборцем і депутатом, він на сьогодні дає результат, і це не тільки зі мною.
І депутатом?
Я знаю, у нас багато депутатів, коли ми спілкуємося з депутатами і кажемо, я кажу, слухай, чим ти обґрунтовуєш свою позицію? Він каже, дивись, до мене звернулися люди, як правило, дуже часто звучить, ми не придаємо цьому значення, а дуже часто звучить, до мене звернулися люди, і от вони розказали то-то-то, вони бачать таке. І я прислухався, я дійсно буду займати цю позицію.
А ви якось, як секретар, чи не в ваших обов'язках простежити за тим, як зустрічаються депутати з виборцем, чи часто, чи бувають на своїх приймальних
Знову ж таки, я хочу сказати, що основна маса наших депутатів, депутатів цього скликання, цієї каденції, це депутати досить таки активні. І ми не просто зустрічаємося з виборцями, у нас кожен депутат має свою громадську приймальню. У нас є громадська приймальня в секторі звернень громадян, де депутати ведуть прийом громадян. Раз в місяць, відповідно до закону, вони проводять прийом. Крім того, депутати відкривають, мажоритарники і інші депутати відкривають свої громадські приймальні при політичних якихось офісах, чи це просто громадська приймальня десь на виборчому окрузі, тобто іде прямий контакт з виборцями, з людьми, і ми не просто чуємо, ми маємо бажання чути думку людей.
свої?
Інша справа, що чи завжди вона враховується, чи завжди думка цієї людини є домінантною, чи завжди ми враховуємо, чи завжди вона є така, яка от саме вона буде, за цією думкою, вона буде на вершині цього кута, пов'язана з прийняттям рішення. Тому тут треба сказати, що ми дуже активно спілкуємося, дуже активно. І навіть якщо задали ви питання про зустрічі депутатів, я хочу сказати, що депутати не просто зустрічаються з виборцями, вони зустрічаються з громадянами, з громадою. І багато депутатів у нас, наприклад, ходило по школам, по вищим навчальним закладам, по середнім навчальним закладам. І, наприклад, ми проводили лекції про місцеве самоврядування. Розказували школярам, студентам, просто розказували, що таке місцеве самоврядування, яка його історія. Ми зустрічалися з інших тем, в тому, які мають резонансне значення. Тобто іде на зустріч депутатів і громади, і депутат своєю активністю якби заохочує наших мешканців займати таку саму активну позицію.
Це добре, я вважаю. Вийшли за програмою Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Вона така велика в цілому, але є такі конкретні приклади. От, наприклад, я прочитала там, щоб відновити мережу українських книгарень, реанімувати популярну книгарню «Читай Україну», або виділити кошти з бюджету міста на доплату на оздоровлення медичних працівників, чи створити матеріальне заохочення з міського бюджету найкращих лікарів. От скажіть, будь ласка, чи виконується, чи можливо виконати оці конкретні, абсолютно конкретні рішення?
Всі рішення, вони виконуються. Ті, що ви сказали, вони вже виконуються. Інша справа, що кожне рішення виконується в певному своєму форматі. Це рішення, програма приймається на 5 років. І ми говоримо, декларуємо про своє бачення вирішення тієї чи іншої проблеми. Коли ми говоримо про наше книгодрукування, це наша реакція, пункт в нашій програмі, це наша реакція на ті утиски, які сьогодні має українське слово, які сьогодні має українська книга. І вже от в продовження цього пункту ми, наприклад, підтримали запропонований Богданом Шибою, депутатом Луцької міської ради, пункт про надання пільг всім нашим книгарням, більшість книг яких складають україномовні книжки.
І ми таким чином якби підтримуємо українського виробника і хочемо, щоб наша книга була дешевшою, була доступнішою для читачів.
А що ж з книгарнею «Читай Україну»?
Ну, ці книгарні, я думаю, що це ще в майбутньому у нас.
Тобто поки що реанімувати?
Розвиток буде. Поки що ми над цим працюємо і є певні складнощі.
А щодо, ми знаємо, обласні є стипендії голів обласної ради, обласної держадміністрації. Є у Луцького міського голови стипендіати? Чи в цілому міської ради?
Я скажу, що Луцька міська рада займає дуже активну позицію по підтримці як обдарованих дітей, як учнів обдарованих, як обдарованих спортсменів. Ми дійсно знаходимо можливості їх підтримати. Не завжди це може бути стипендія. Ми підтримуємо, ми, бачите, тут, коли вибір іде від того, що людині дати, рибу чи вудку, і ми йдемо до того, що ми кажемо, якщо є частина громади молоді, вони хочуть мають активну позицію, вони хочуть вирішити ту чи іншу проблему, ми не даємо кошти, ми їм допомагаємо, є програми, і ми кажемо, давайте ми підтримуємо вас, в тому числі і фінансово в здійсненні цієї програми, і дамо можливість вам самим організувати, зробити.
Звичайно, вудку.
І багато таких речей, де ми допомагаємо саме організаційно, в тому числі і фінансово, для громадських організацій, молодіжних організацій. Так само, от коли там пункт йшов про медичних працівників, ми, наприклад, підтримали ініціативу Кравчук Ганни Іванівни, це депутат Луцької міської ради, фракція «Батьківщина», яка виступила в минулому році з ініціативою, щоб всі кошти, які поступають від оренди приміщень в лікувальних закладах, залишались в лікувальних закладах. Ми теж пішли на це, щоб зняти ту фінансову напругу. Сьогодні дуже складно у нас з фінансуванням освіти, медицини, культури, спорту. І таким кроком ми свідомо позбавили цих коштів бюджет, але дали можливість лікувальним закладам зайняти тут більш активну позицію, залучати людей для здачі своїх приміщень в оренду, заробляти кошти, і вони знають, що ці кошти вони використають саме на найболючіші, найпотрібніші, найнагальніші потреби свого закладу.
Григорію Олександровичу, ви десь цю свою активну життєву позицію висловлюєте у ваших блогах. Вони цікаві, вони в основному історичної тематики. Я багато прочитала, ви далі продовжуєте їх писати. І взагалі, що наштовхнуло вас от саме в такий спосіб висловлювати свою життєву позицію? Там є дуже цікаві історичні факти, ви цитуєте класиків, ви цитуєте відомих вчених. Це від чого? Це ваше внутрішнє я, яке ви хочете десь от народу передати?
Ну, я скажу, що мені дуже приємно, що в свій час мені просто вийшли з такою пропозицією, що Григорій Олександрович, а не хочете ви мати блог? Я спитав, що це таке?
От, кажуть, у нас на сайті будуть люди мати блог, через цей блог ви зможете довести своє бачення на ту чи іншу проблему, свою позицію. Це було досить таки давно, ще, якщо не помиляюсь, у 2008 році, на Волинських новинах. І я тоді вперше на Волинських новинах відкрив свій блог, і з того часу я почав туди друкуватися. Мені стало цікаво. Мені стало цікаво, що я завдяки блогу, завдяки інтернету, сучасній мережі можу донести до людей свою позицію, донести до людей своє бачення.
Але там ще і літературна є, початок літературний, тобто десь є вже і думка літературна, там не просто, от ви сказали, як deputat, <laughs> так, вчитеся.
Зростаємо, вчимось, <laughs> я навчаюсь, і, звичайно, десь воно удосконалюється, десь я вчусь, десь мені підказують, що тут можна було краще написати, тут можна було інакше, тут є цікавіші факти. І мені приємно те, що на сьогоднішній день для того, щоб зрозуміти завтрашній день, треба збагнути, що було вчора.
Історія вас цікавить, я так зрозуміла більше, так?
А чим ми жили вчора? А як насправді було вчора? Яка вона правда вчорашня, для того, щоб зрозуміти, яку правду будувати на завтра. От. І це, звичайно, знання історії допомагає вибрати правильний курс в майбутньому.
І в роботі.
І в роботі, безумовно, це
Десь ваші попередники, хтось той, що був перед нами, вже десь щось подібне робив, щось подібне казав. Берете собі це на озброєння.
безумовно, безумовно.
Дай Боже вам і надалі так творчо працювати і в міській раді, і в блогах, і у ваших висловлюваннях вашої позиції. Наш ефірний час завершується, і я хочу сказати нашим глядачам, що сьогодні у передачі циклу «Lutskyi депутат» був депутат Луцької міської ради, секретар міської ради Григорій Олександрович Pustovit. Ми прощаємось на цьому. До побачення. Дякую вам за розмову.
До побачення.